І от будемо говорити і про сьогоднішню зустріч у Парижі, і так само будемо аналізувати, що це за геополітичні знаки були продемонстровані на ШОС, на саміті ШОС, так. І все це зараз будемо обговорити з нашим гостем, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв на зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас, раді вас бачити. Спасибі, що погодилися включитися.
Так, доброго дня, вітаю.
Пане Олександре, давайте розпочнемо з того, що зараз відбувається в Парижі, тому що це доленосне рішення насамперед для України, тому що очікується, що будуть схвалені гарантії безпеки для України, які начебто вже готові, і це буде обговорення. І ключове запитання, чому не приїхав Трамп, чому приїхав тільки Віткофф? Ну, для мене особисто було б зрозуміло, що якщо приїхав Трамп, то це серйозний виклик навіть для того, що ми спостерігали з Пекіну, саміт ШОС.
Це дійсно було б логічно, і з точки, давайте скажемо, стандартного американського президента було б зрозуміло, що саме так і треба вчинити. Але з точки зору Трампа, давайте не забувати, як він взагалі сприймає російську агресію проти України, чого він хоче досягти. Він неодноразово казав, що це війна Європи. Він, мовляв, просто такий щиросердний і добрий, що вирішив Європі з цим допомогти. А насправді це взагалі все вона має займатися, це виключно європейська проблема, а Трамп тут ні до чого. Він постійно звалював вину то на Зеленського, то на Байдена, то на самих європейців, чомусь дуже рідко звинувачував в цьому Путіна, але така вже в нього є проблема. Він любить диктаторів, намагається бути на них схожими. І це, до речі, одна з головних причин, чому він достатньо в'яло, так кволо, я б навіть сказав, відреагував на зустріч у Пекіні. Тому що він дійсно скоріше заздрить тому, що відбулося, ніж йому противно те, що відбувається. Він не, він досі намагається, як я вже сказав, бути одним з них, він намагається бути так само сильним, так само авторитарним, так само диктаторським навіть в чомусь, і тому в нього є оця біда. І це частково впливає на його ставлення до Європи. От, бо кого він звинуватив в тому, що мирний процес не рухається? От якраз під час прес-конференції. Він же не сказав, що Путін винний, він не сказав, що Китай винний. Він сказав, що винна Європа, яка не залучається достатньо в гарантії безпеки для України, не залучається достатньо в процес, і, відповідно, через це переговори не йдуть так, як хоче Трамп. Ну і тому він залишає Європу лише зі своїм спецпредставником самим розбиратися, як це має функціонувати. А потім він вже вирішить, долучиться це чи ні.
Знову ж таки питання, якщо присутній Віткофф, то яка місія зараз покладена конкретно на Віткоффа? Тому що насправді в нього контактів з Україною, з українськими представниками були мінімальні на противагу того, що має, розуміє, відвідував, бачив на власні очі той ж таки Кіт Келлог.
Ну, Віткофф в цьому плані виконує ту саму роль, яку Віткофф виконував в контактах з росіянами. Він не професійний дипломат, він не професійний політик, він взагалі, ну, професіонал виключно в юриспруденції.
Угу.
Навіть в тому, чим він зараз займається, бізнес з нерухомості в Нью-Йорку, він вчиться виключно у Трампа. Келлог є особистим посланником Трампа. А тому він виключно там, щоб у Трампа були свої вуха в цьому процесі, щоб Трамп показав свою присутність.
Угу.
Це, як в дипломатії називається західній raise the flag, тобто просто підняти знамено, що ми тут були, ми присутні, ми, мовляв, підтримуємо те, що відбувається. Але більше нічого. Тим паче, знаєте, те, що відправили Кіта Келлога, мені здається, в цьому, в чомусь навіть комічним, зважаючи на те, що за останній місяць він тричі був обвинувачений в тому, що недостовірно і не в повній мірі передавав Трампу те, про що він говорив з росіянами, на де гарантії, що він європейців правильно почує і зрозуміє.
Угу. Угу. Ну так, це цікаво. Знову ж таки, з огляду на те, що зустріч стосовно питання гарантій безпеки для України відбувається все ж таки на європейському майданчику. Чи матиме якийсь вплив і слово той же ж таки Віткофф, який тут присутній? Чи все ж таки це просто вуха і очі Трампа і більше нічого? Тобто, умовно кажучи, він буде не лише слухати, але спостерігати, хто з ким контактував, що обговорювалося, і, можливо, навіть оце якесь закулісся переказувати просто Трампу. І це вся його місія, яка зараз буде покладена і буде реалізована в Парижі.
Абсолютно вірно. Тобто я думаю, що Віткофф там дійсно для того, щоб зібрати інформацію, Віткофф для того, щоб зрозуміти, куди віє вітер, хто що підтримує, хто проти чого виступає. Тобто, по суті, Віткоффу потрібно а, зібрати інфу для Трампа, щоб зрозуміти, з ким потім Трамп має працювати, до кого Трамп має звертатися, хто дасть Трампу той результат, який він хоче. Хто дасть Трампу можливість мінімально бути залученим в цей процес, але при тому максимально на себе прийняти всі виграші і всі плюси. Тобто, чи Трампу зараз підтримати позицію Макрона з повним перемир'ям і підготовкою до постачання якомога більшої кількості зброї? Чи йому підтримати позицію Німеччини, яка каже про те, що треба не просто передавати зброю, треба думати про додаткові економічні гарантії, про те, щоб все-таки Україну рухати до якогось членства в якихось великих альянсах. Чи він прийме позицію Британії, що спочатку треба усіма силами, в першу чергу військовими, забезпечити перемир'я на суші, у воді і на землі. Тобто, по суті, Трампу зараз треба зрозуміти, який з варіантів європейських планів буде для нього найпростішим. Бо Трамп, насправді, незважаючи на всю свою хаотичність, є максимально простим. Він завжди буде йти по шляху найменшого спротиву. Тобто там, де треба мінімально працювати, але де його максимально багато будуть хвалити.
Пане Олександре, тепер до саміту Шанхайської організації співробітництва хочу перейти. Аналізуючи те, що відбувалося в Китаї кілька днів, дехто з експертів, я зараз навіть зацитую, що вони як аналізували, що це ретельно спланована та майстерно виконана демонстрація нової геополітичної реальності. А от ви схиляєтеся до якої думки, що це було насправді і чи справді це, умовно кажучи, образ якоїсь нової геополітичної реальності в світі?
Я би не спішив з такими висновками, тому що насправді неможливо уявити собі варіант, коли Китай і Індія повністю зійдуться в один альянс.
Формулюванням? Угу.
Що одна, що інша країна розглядає іншу як екзистенційну загрозу існуванню своєї держави. У них протиборчі інтереси в Гімалаях, у них територія між ними, за яку вони борються, починаючи з сімдесятих років. У них спільні, ну спільні в тому плані, що кожна країна вважає, що її інтереси там є важливі, але разом вони дивляться на східне узбережжя Індійського океану, і там точно буде їх велике протистояння, бо кожна з країн вважає, що вона має першочергове право на Малакську протоку. Тобто Індія і Китай не можуть бути дієвими в одному союзі. Незважаючи на те, що вони разом в ШОС, Індія туди вступила просто, щоб зберегти якусь частину впливу в цій організації. Бо якби там були, був тільки Пакистан і Китай, повірте, Індія б мала набагато менше регіональних контрактів і регіональної можливості впливу. Тому в цьому плані це показник. Це показник сили для Трампа, мовляв, що ти намагаєшся нас розірвати один від одного або там на Індії показати, що буде для Китаю. А ось ми ось так от робимо. Доказом цього є хоча б те, що Моді одразу після цієї зустрічі ШОС звернувся до Трампа із пропозицією відмінити взагалі всі взаємні тарифи. Тобто не просто Трампу відступити зі своїми тарифами, але Індія зі своєї сторони погодилася піти на великі поступки. Тобто це дійсно показуха, це дійсно гра на публіку, а цією публікою є Дональд Трамп.
Але все ж таки, ШОС, оце, яке ми спостерігали, наскільки це серйозна гра на публіку? Ну, розумієте, Трамп трошечки зробив рукопожатним Путіна, тому що він таки з ним зустрівся, хай навіть на Алясці, так? Але фактично він причинив двері для того, для кого було свого часу закрито двері, і, зокрема, через повномасштабне вторгнення в Україну. І отут зараз у Китаї ми спостерігаємо, як тисне руку Сі Цзіньпін е, диктатору, вибачте, Північної Кореї, так, Кім Чен Іну, а потім Путіну. Тобто три диктатори, я навіть зараз не про Індію, я зараз про три трьох диктаторів, які зібралися і демонструють, і демонструють таку потужність. Я навіть не хочу зараз характеризувати саме засідання, вражає навіть воєнний парад, як демонстрацію сили з боку Китайської Народної Республіки.
Дійсно так, але а що, в когось були сумніви, що вони тиснуть один одному руки? <laughs> Чи в когось були сумніви, що існує вісь зла, Пекін, Москва, Пхеньян?
Ну так відверто, так зухвало, пане Олександре.
Ну, вона існує. А що зухвалого? Ну, вони зустрілися, окей. Так само, як зустрічається НАТО, так само, як зустрічається Європа. Нам не треба переоцінювати трьох диктаторських старперів, які намагаються із себе щось будувати. Ну, серйозно. Це три держави, які вже десятиліттями протистоять демократіям. Те, що вони зараз зустрілися?
Правильно, але ці демократії, даруйте, пане Олександре, але ці демократії дозволяють це їм робити. Я до цього веду.
А, а як, а як не дозволити? Ви хочете вдарити ядеркою по Пекіну? Я б теж хотів, вірю, але а як це дозволити інак? Не дозволити, точніше. Ну окей, ми можемо ввести санкції проти Китаю, але де гарантії, що Китай не піде на ще більше з ними партнерство? Ми можемо заборонити їм збиратися, але хіба вони нас послухають? Тобто, розумієте, вони так чи інак можуть це робити. Наше ключове питання – Як нам інструментально на це відповісти? А відповідь тут одна – тиснути на Китай і паралельно з Китаєм домовлятися. Тобто Путін і Кім Чен Ин, ну, погодьтеся, не виглядають як ті, кого можна в чомусь переконати.
Угу.
Або як ті, з ким взагалі хочеться розмовляти. Китай трохи інший, Китай залежний від Заходу. сорок п'ять відсотків його торгівлі і найкращі торгові угоди якраз на Заході. І це підводить нас до такого обережного проміжного підсумку, що якщо ми хочемо щось змінити от в цій тріаді диктаторів, в цьому па-де-труа красивому з парадом, нам потрібно тиснути саме на Китай.
Так. Угу.
Саме Китай з них трьох видається таким, з яким хоча б якось, але можна говорити про економіку, про політику, про гроші. Тобто Китай є тим, з ким дійсно можна мати справу. І в підтвердження цього, наприклад, от це мало проговорюється, але останні півроку кожні півтора-два тижні були зустрічі між китайською і американською делегаціями. Незважаючи на всі там торгівельні війни і проблеми, вони підтримують контакт. То от ви правильно якраз кажете, що ми можемо зробити, щоб це зупинити. Ключик до цього лежить саме в Китаї, бо з Росією і з Кореєю, ну, нема що говорити.
Ключ у Китаї, а хто може відкрити цим ключиком оці от двері, про які ми з вами говоримо зараз? Сполучені Штати Америки, вони здатні це зробити, попри те, що вони контактують і поки що, ну, маємо те, що маємо.
Сполучені Штати Америки разом з Європою. Ось тут треба казати, ті сорок п'ять відсотків, що я казав, це сукупна Європа плюс Сполучені Штати.
Угу. Угу.
Причому ситуація там достатньо різна. В той час, як штатівська економіка максимально залежна від китайського експорту, вони залежні від сировинних ресурсів, від рідкоземельних металів, Європа почуває себе трохи спокійніше. Китай більше шести років намагається агресивніше вийти на європейський ринок через Орбана, через Вучича, через багатьох інших псевдодемократичних лідерів Китай намагається зайти в Європу. А Європа його не пускає, бо їй окей мати з Китаєм такий рівень відносин. Вона його шантажує буквально таки недоступом до власних ринків. А тому лише комбінована позиція Європи і США. США в цьому випадку виступає як більш агресивна сила, тому що це тарифи, санкції, мита і так далі. А Європа виступає як якраз такий переговірник, який має засоби до маніпуляції і шантажу Китаю. Тобто лише в такій комбінації, те, що, знаєте, москалі люблять називати колективний Запад, от якраз колективний Захід в цьому плані має виступити спільним фронтом.
Угу.
Це не має бути лише Трамп або там лише Урсула фон дер Ляєн. Це якраз має бути узгоджена позиція. І от чому, коли ми з вами починали цю розмову, я достатньо так песимістично казав про те, що Трамп намагається зменшити свою присутність в Європі.
Угу.
Тому що, на жаль, це зменшує шанси на ось таку спільну позицію проти диктатури.
Спасибі величезне вам за розмову, пане Олександре, за включення. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був на зв'язку.
Дякую вам.